Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Мир, війна та кохання. Книгу придністровського автора «Доля танкіста» розкажуть у школах. Найкращий у професії: 120 переможців конкурсу в Тирасполі. Сока-машина, зірки футзалу та чемпіон Амоліги Кубок Європи на першому вже за тиждень. Канада запалює під Доредос. Рибницька група Україні кленового листа на гастролях. Сьогодні у православних великий, або, як його ще називають, чистий четвер. Це один із основних днів Страсного тижня. За християнським переказом, цього дня відбулася таємна вечеря Христа з учнями. Востаннє перед розп'яттям Біблія розповідає про те, як Христос омив ноги своїм учням, щоб дати їм урок смирення.
Сегодняшний день по уставу
Сьогоднішній день за уставом церкви Господь в Сионської горниці на підставі Євангелія встановлює велике таїнство Святої Євхаристії – причастя. Під виглядом вина і хліба, тобто тіла і крові Христової, ми з'єднуємося самим Богом. Ні в одній іншій церкві такого немає. Цю важливу подію треба почати з молитви, з цього славного спогаду, бо Господь на таємній вечері, коли сіли за стіл, встав, вмив ноги апостолам, учням своїм і сказав: «Творіть мої спогади». І протягом 2000 років церква вшановує і здійснює цей спомин – причастя.
У чистий четвер у храмах відбувається особлива вечірня служба. Священники читають 12 пристрасних Євангелій, розповідають парафіянам про земний шлях Ісуса Христа, а віруючі сповідаються і причащаються, щоб у світлий Великдень прийти очищеним тілом і душею. А ще в цей день печуть паски, фарбують яйця і прибирають будинок. Завтра у християн найсумніший день у році. У Страсну п'ятницю віруючі згадуватимуть розп'яття Христа. Наступного тижня День великої перемоги. У школах, технікумах Придністров'я проведуть відкриті уроки історії, класні години. Все в рамках проєкту «Діалог на рівних». Тема – повість придністровського автора Іллі Соколова. Школи вже отримали 760 книг.
«Доля танкіста» – книга придністровського автора Іллі Соколова. Історія про простого школяра. Головний герой Іван Морозов. У червні 41-го у нього випускний. Разом із однокласниками мріє про майбутнє. Потім почалася війна.
Нічого не сказавши ні батькові, ні матері, Ваня вже був у військкоматі. Знав би він, скільки попереду днів і ночей, місяців, років колосального напруження до того моменту, коли Радянський Союз святкуватиме перемогу.
Далі танкове училище, фронт, Морозов командує Т-34, бере участь у легендарних битвах, поранення, його вважають загиблим. Але це не розв'язка сюжету. У книзі «Війна, мир та любов». За персонажами реальні люди, за подіями історичні факти.
Читая эту книгу, я заметила вот.
Читаючи книгу, помітила, як автор дуже вдало пояснює причини Великої Вітчизняної, ту ситуацію, яка була у сім'ях, як обговорювалася війна на початку. Усі вірили, що це на тиждень-два, наші ж найсильніші. Я думаю, що кожен читач знайшов ту частку долі своєї родини, яка торкнулася його особисто, його сім'ї, країни загалом. Наприклад, мій дідусь не був танкістом, але ніби про нього.
12 розділів, 275 сторінок. Повість можна прочитати на історичному порталі, є й аудіоваріант.
Эта книга, это как маленькая энциклопедия Великой Отечественной войны.
Ця книга як маленька енциклопедія Великої Вітчизняної. Тут зібрані всі найважливіші події, починаючи від Московської битви, закінчуючи перемогою.
Здесь собраны все события важнейшие, начиная от Московской битвы, заканчивая победой. Здесь дается характеристика и предыстория начала Великой Отечественной войны, и те события, которые сопутствовали, переживания, эмоции, которых нет в учебнике.
Тут дається характеристика та передісторія початку війни, переживання, емоції, про які не пишуть у посібниках з історії, а це маленький підручник з історії.
Про долю танкіста розкажуть у школах та технікумах до 9 травня. Уроки для школярів та студентів проведуть у рамках проєкту «Діалог на рівних». Навчальні заклади отримали 760 екземплярів книги.
Карагаш – центр села, пам'ятник Великій Вітчизняній війні. Автор невідомий, точної дати його встановлення теж немає. Історики припускають, перша згадка обеліска на цьому фото було зроблено у 1953 році. Силует солдата, що дивиться вдалечінь, у руках автомат, позаду стела з червоною зіркою та братська могила.
В соседнем здании после освобождения году нашего села от оккупации находился некоторое время находился медико-санитарный батальон первой линии 127-го артиллерийского полка.
У сусідній будівлі після звільнення у 1944 році села Карагаш від окупації знаходився деякий час медико-санітарний батальйон першої лінії 127-го артилерійського полку. І хлопців-червоноармійців, які вмирали там від ран, поховали у кількох братських могилах недалеко.
И вот ребята красноармейцы, что умирали там от ран, вот их и захоранивали в нескольких братских могилах
Потім під час зведення пам'ятника останки воїнів було перенесено у братську могилу. Пізніше у 1992-му встановили та освятили над нею хрест.
недалеко. Затем во время возведения
Власними силами карагашці підтримували зовнішній вигляд пам'ятника, але скульптура вже вкрилася глибокими тріщинами, стела розсипається. На реставрацію виділили гроші із районного бюджету.
70 лет – это целая жизнь.
70 років – це ціле життя, і за цей час стан пам'ятника дуже плачевний.
И за это время памятник стал выглядеть.
Як розповідають будівельники, які роблять зараз реставрацію, пам'ятник відшаровується, відвалюються просто цілі частини.
Состояние памятника очень плачевное. Как рассказывают строители, производящие на данный момент реставрацию, памятник отслаивается.
І навіть самі будівельники були здивовані, що він такий всередині порожнистий.
По периметру мармурові плити з іменами воїнів-визволителів села і карагашців, учасників Великої Вітчизняної. Цього року додадуть ще 6 імен. Міняти скульптурну композицію не будуть, навпаки, збережуть усе до найменших деталей. Червоний прапор, зброя в руках і гордий погляд радянського солдата на мирний Карагаш.
Сергій Цуркану, слюсар у Тирасполь-Трансгазі, ремонтує підземні газопроводи. Цього року святкує трудовий ювілей – 20 років.
Коллектив там хороший, ребята молодые.
Колектив там хороший, хлопці молоді, подобається ця робота, приносити людям тепло в будинки. Якби не подобалося, можливо, і не працював би. А так робота до вподоби і пишаюся цим. Дивимося, щоб були в хорошому стані підземні мережі, за якими до споживачів надходить газ.
Сергія та ще 49 найкращих у своїй професії напередодні нагороджували в Катерининському парку. Це республіканський конкурс від Федерації профспілок Придністров'я. Його проводять з 2018 року.
В конкурсе у нас участвуют все отраслевые организации.
У конкурсі беруть участь усі галузеві організації, враховувалися трудові досягнення, участь цих працівників у профспілковому русі. Переважно це активісти профспілкового руху, активісти трудових колективів. Тому це люди гідні, які кожен на робочому місці заслужив на повагу і своєю працею довів, що він найкращий справді цього року.
Андрій Яринич 5 років збирає двигуни на електромаші. Зараз завод у простої. Молдова блокує експорт, продукція на 3 мільйони євро на складах.
Я работаю с 2019 года.
Я працюю з 2019 року. Влаштувався під час навчання. Навчався в інженерно-технічному інституті на спеціальність проєктування технологічних машин і комплексів. На електромашу дуже гарна практика. Із третього курсу бере студентів, можна поєднувати теорію з практикою. Робота моя полягає в тому, що ми проєктуємо асинхронні та синхронні електродвигуни.
Асинхронные и синхронные электродвигатели. Непосредственно мой отдел занимается проектированием и разработкой синхронных электродвигателей.
Безпосередньо мій відділ займається проєктуванням, розробкою синхронних електродвигунів.
Машиністи, медпрацівники, вчителі, слюсарі. У Тирасполі 50 людей назвали найкращими у професії.
Добрый вечер. Страна легенд, и это финал. То, чего мы ждем каждый год.
Чимало причин дивитись фінал країни легенд. Одна з них – Карина Степенко, під опікою навіть фрейліни Катерини II. Вперше у фіналі молодіжний парламент. Такого ніхто не чекав. У суперниках триразові фіналісти країни легенд ЗНФ. Битва поглядів, капітанський раунд та 10 питань. У меню є все.
Сергей Александрович, дайте нам интриги, не отвечайте правильно.
Будуть подарунки та концерт Ланжерона.
Let's get it started in here. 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 Let's get it started in here.
Фінал країни легенд за тиждень, 11 травня. Але спочатку цієї суботи, 4 травня, згадаємо найкращі моменти незабутнього четвертого сезону.
Меня зовут Артем Мазур, и скажу вам честно, я давно мечтал вести проект «Страна легенд». Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено.
Ветер северный этапом из Твери зла немерено.
Вот что написали нам, работникам Первого Приднестровского, О игре. Молодежный парламент вообще в финале оказался случайно.
Країна легенд на першому Придністровському, не пропустіть. Цієї суботи найкраще сезону, наступної – грандіозний фінал. Рибницька набережна на першотравневі свята – подарунок для рибничан. Вперше запустили ротонду, що плаче. Її відкрили у листопаді до Дня міста. Тоді через морози не встигли насолодитися краєвидом. Зараз промені весняного сонця сяють у струменях води. Ротонда надає набережній вигляду морського узбережжя. Поруч встановили арки у вигляді хвиль.
Прекрасно, красиво, все.
Чудово, гарно, все нове, діти дуже раді, супернастрій, він піднімається від вигляду, витонченості. Літо попереду, ми сподіваємося, що всі будуть насолоджуватися та охолоджуватися. Приємне звукопоєднання природи і води, що ллється.
Очень все облагорожено в последнее время.
Дуже все покращено останнім часом. Ми часто сюди ходимо, бо живемо недалеко. Приємно. Реакція дитини теж, вона відійти не може. Ми сьогодні лише вийшли. Вигляд шикарний.
А у центральному парку запрацювали атракціони. Це каруселі та батути. Особливою популярністю користуються електромобілі. Цей майданчик відкрили минулого року за фондом капвкладень. Атракціони працюватимуть щодня, окрім понеділка.
Мы очень ждали открытия аттракциона.
Ми дуже чекали на відкриття атракціонів, і ми дуже весело провели 1 травня. Моя сестра каталася на сонечку і ось зараз каталася на машинках.
Очень.
Катався, дуже сподобалося, було весело, врізатись дуже весело.
Покататися можна буде з 12 години дня до 8 вечора.
Grab some popcorn and enjoy.
Готуйте попкорн і насолоджуйтесь. Не найоригінальніша, але перспективна порада від Міжнародної федерації соки. Кубок Європи 8 травня на арені Лаїзвор у Кишиневі стартує. Топ-збірні, їх одразу 22, будуть битися за статус найкращої у старому світі. На папері головний лідер – Казахстан, чинний чемпіон Європи та світу. Цю команду журналісти давно прозвали «сока-машиною». Ще один топ у соці – збірна Хорватії. Минулого Кубку Європи за нею була бронза. Цього разу їдуть по перемогу. Головна зірка шашкових – Перішич, культова людина у хорватському футзалі.
Я пишаюся тим, що представляю Хорватію у будь-якому виді спорту. У футзалі я багато виступав за збірну, тому знаю, яка це честь, радість та відповідальність. Для мене це новий досвід, і я, звичайно, з нетерпінням чекаю на майбутній чемпіонат Європи у Молдові.
Звісно ж, про перемогу вдома мріє збірна Молдови. Вона потрапила до однієї групи з Португалією, Грузією та Албанією. Кістяк команди – Стеребний. Із золотом Амоліги вона здобула і статус базового клубу збірної. У ній буде щонайменше один придністровець – Вадим Кричмар із Слободзеї. У фіналі Амоліги проти Вольти він забив переможний гол, так само, як і у півфіналі.
Перший Придністровський покаже одразу 10 матчів Кубка Європи. Починаємо 8 травня о 17:55 у режимі «Лів» дивимося першу гру на турнірі. Чинний чемпіон Казахстан проти Італії. А о 21:45 на нашому каналі матч Молдова-Португалія. І так щодня. Пропускати не можна.
Ветерани спорту із Дубосар тепер почесні. Нагрудним знаком нагородили 6 веслярів. Серед них і чемпіон світу з веслування 1966 року Дмитро Матвєєв. Дубосари – дитяча спортивна школа веслування Олімпійського резерву. На урочистому шикуванні не школярі, а вісімдесятники. Так, жартуючи, себе називають ветерани веслування. Хтось тільки розміняв восьмий десяток, а комусь вже за 80. Усім вручають нагрудний знак «Почесний ветеран спорту».
Спасибо всем, кто...
Дякую усім, хто живе веслуванням. Воно всередині нас і нікуди не подінеться. Це найголовніше. Ми повинні розвивати веслування в нашому місті і доводити, що Дубосарська школа веслування внесена на віки в історію світового веслування.
Серед нагороджених чемпіон світу з веслування 1966 року Дмитро Матвєєв та його брат, майстер спорту міжнародного класу Борис. Вони народилися у сім'ї військових, доводилось часто переїжджати – Естонія, Хабаровськ, Свердловськ. Діти часто хворіли. У 1953 році батько попросив перевести їх до Молдови. Тут будували ГЕС. Командування пішло на зустріч.
В Рыбницу отец хотел, мать сказала,
У Рибницю батько хотів, а мати сказала: нікуди з Дубосар. Нам одразу дали квартиру, потім будинок звели. На Дністер з 5-6 років ходили. Ми звідти не вилазили, сильними хлопцями стали дуже. Ніхто б не подумав, що такі два малих можуть вирости до якихось звань. Спорт вирівняв і дав освіту.
Дмитро Матвєєв спочатку займався плаванням, а Борис – веслуванням. У 16 років Діма теж сів у байдарку.
на греблю меня сподобил мой брат.
На веслування мене сподобив мій брат. Я займався плаванням, а він веслував. І коли його побачив на воді, мене просто заздрість здолала. Сидіти у човні та веслувати. І я ось у 16 років, це був 1960 рік, почав займатися.
У 61-му Дмитро Матвєєв вже виграв республіканські змагання, в 62-му завоював 3 золоті медалі на чемпіонаті Союзу серед юнаків, в 63-му в Югославії виграв чемпіонат Європи, в 64-му став срібним призером чемпіонату Союзу на байдарці 1 на 1000 метрів, потрапив до збірної Союзу серед дорослих і вже у складі збірної 66-го року в Німеччині став чемпіоном світу з веслування. У 68-му брав участь в Олімпійських іграх у Мехіко.
На протяжении всего сезона 68.
Ми протягом усього сезону в 68-му році у четвірці вигравали у всіх своїх суперників. І коли у Мехіко виступали у фіналі, ми почали виходити вперед. І тут у нас лопнув трос, і все. Ми були змушені пригальмувати, щоб не заважати іншим командам працювати.
Після цього в Дмитра було ще багато золотих медалей. Пізніше він перейшов на тренерську роботу, виховав не одну плеяду веслярів. Наразі заслужений майстер спорту СРСР, майстер спорту міжнародного класу Дмитро Матвієв живе у Кишиневі. Часто приїжджає до рідних Дубосар і завжди допомагає та підтримує дубосарських веслярів, в тому числі і за межами республіки. Молдавські запальні мотиви в країні кленового листа. Група «Доредос» завершила гастрольний тур містами Канади. Тріо з Рибниці дало концерти у Ванкувері, Калгарі, Вінніпезі, Торонто та Монреалі. Співали Константині, Поромника, Белла Чао і не тільки. Канадці, більшість, як видно, нашого походження, танцювали хору. Нікого не залишила байдужим гра на наї Євгена Андріянова. Тріо з Рибниці було створено у 2011 році. Сьогодні Доредос успішно гастролює Європою та країнами СНД, випускають нові хіти і продовжують завойовувати любов свого глядача. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.